Збираємо насіннячка з перчика. От наш домашній перчик. Вибираємо стиглі. Стиглі перчики. О, бачимо, пристиглий. І отако акуратненько рукою вибираємо. О. Тут треба більше перців. Я взяла два, мені досить два. Вибрала. Розсипається трошки. О. Бачите, так з серединки вибрала. Підсушити, то не помідори, мити не треба, воно не має м'якоті на собі. Просто підсушити.
Скільки часу?
Аби вони були сухенькі, то залежить, де сушити, яка погода. Я на дворі поки що сушу, бо є погода. А так то в хаті десь над духовкою, де тепліше.
І коли то його можна садити?
Садити, його садиться, починає десь в лютому місяці. В лютому місяці вже треба, бо перець насамперед на розсаду треба садити, бо він довший вегетаційний період має. О. Найперше, а потім вже помідори доганяти з перцем. Та все в лютому треба починати. Поки в лютому, можна ще на початку березня. Якщо пізні сорти, то скорше треба садити, я маю на увазі помідори. Та й перці так само. Є той, бо воно є ранні сорти, а є пізні. Ну, краще ранні сорти збирати, ну, але ранній не кожен гарний, не кожен, скажімо, такий, що гарно виростає, щоб невеликий. Не то, то бачите, і м'ясистий виріс. Гарний.
Домашній?
Домашній, так. Домашній. Так само другий розріжу, о. Так само другий розріжу. І буду збирати і другий. Підсушили, зібрали в коробочку якусь, в банючку маленьку якусь там від гірчиці чи від чого там. Підписали, за який рік, і зберігаємо там, де ми насіння зібране.
Скільки його можна зберігати років?
Перець, мені здається, що 3 роки можна сіяти. Написано, але не знаю, наскільки то правда, я не гарантую. Знаю, що огірки краще сіяти не цьогорічні на другий рік, а щоб вони рік полежали, а садити перед тим, що зібрані. Вони краще родять тоді. Огірки. То і огірки довго зберігаю. Огірки взагалі що до 7 років можна насіння тримати. Так. А перець, по-моєму, 3 роки, наскільки я пам'ятаю. Я десь читала, то але бачите, що в голові я не тримаю, то треба десь записувати або що. Не знаю, в зимі будемо вчитися більше. А тепер, дивіться, я думаю, подивлюся до тої ще. О, то буде досить насіння. Велику грядку можна перцю засадити. З того. Хоч, думаю, подивлюся до трояндів своїх. Що вони плавають тут, плавають ціле літо. Ну, не ціле літо, я тут десь підписала.
Де вона там є?
Аж вода позеленіла.
Так. Ну, я не міняю воду. Не міняю, яка є, така є. 16.08, 16 серпня.
Угу.
То вже півтора місяці так якби.
Ну, покажіть.
Так. І от дивлюся, бач, ті два почорніли, їх треба геть викидати. Їх треба витягнути, викинути. Ті ще живі, і дивлюся під низ, і що я бачу? От одна пустила корінець, бач, зелена вона тут.
Угу.
Корінець.
І друга.
І друга пустила корінець. Бачиш?
Угу.
О. І третя так якби починає пускати.
Типу пуперишки такі, то так би корінець.
Так, а ті, що почорніли, то геть треба. Та то корінець же, то вже корінець.
Угу.
Його не рухати, тому що дуже делікатне. Ну, треба терпіння, бачиш, все-таки виходить. Ну, і є, що відходить воно, не 100% воно вдається, але щось таке, нехай навіть з того всього дві буде. І то вже я собі сама виростила, таке, як я хотіла. От, так що виходить, можна пробувати таке, бачиш? Не цей. Ну, а не знаю, ще за смородину просили, може, завтра нам руки дійдуть до смородини, то смородину ще показую, як обновляти корчі, бо багато людей скаржаться, що не родить, не росте. Трошки, бо маю багато ще роботи, вибачайте. Завтра ще смородину, може, ще вернемося ще раз до смородини, вже до самих корчів. Як обрізати, як оновлювати, омолоджувати. То кущ росте кущ, і як що з ним робити, щоб він краще родив. Не нищити його повністю, а
Ви ж казали, що навесні краще обрізати.
ну, то не обов'язково. Не обов'язково. В принципі, я маю такі кущі, що головне би я показала, а там вже люди як оприділяться. Ну, краще, може, я знаю, може, дійсно навесні, ну, але, в принципі, то, певно, не має значення. Все залежить, де іменно. Я знаю, садити, кажуть, краще восени, то може і можна і обрізати. Садити краще восени. Воно приживається краще, ну, нові кущі. Хоча навесні, як рано весною посадити, то воно приживеться так само і так само буде рости, і щоб дочекатися урожаю з нього. Ось так. Вчимося, працюємо, поки погода ще якось будемо ще доганяти, бо роботи ще повно є. Так, будьте здоровенькі, всього доброго.